Я знаю, яка буде ціна токену гри CATIZEN двадцятого вересня на момент лістингу. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково вас попрошу підписатися. Вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно, тому що моя ціль до кінця вересня зібрати дві тисячі підписників. Сьогодні у нас дуже така цікава тема, поговоримо про CATIZEN. Я нещодавно вже знімав відео, розповідав, хто буде отримувати дропи, хто буде отримувати дроп, відповідно. І також сьогодні ми поговоримо, яка майбутня буде ціна. Звичайно, це припущення, але припущення ґрунтується на дуже таких цікавих факторах. Ось у нас є токеноміка, відповідно, є цікава інформація. Тому сьогодні буде дуже таке цікаве відео. Якщо ти граєш CATIZEN, обов'язково його дивись до кінця, жирну вподобайку. Але, але перед тим, як я почну, обов'язково вас попрошу підписатися на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. До речі, вирішив застосувати новий такий цікавий формат. Мене цікавила ніша пі ту пі, знайшов людей, які торгують, займаються цією нішею з дві тисячі двадцять другого року, відповідно, хочу з ними зняти підкаст. Тому якщо вам також цікава ніша пі ту пі, ви взагалі там знаєте, чули про них, що там вони щось крутять, заробляють. Обов'язково залиште, будь ласка, коментарі, чи це дійсно вам цікаво, тому що хочу, знаєте, в форматі подкаста поспілкуватися, дізнатися, які там критерії, які там ризики, скільки тут можна заробляти. Є дійсно цікаві люди, які професіонали в цьому, тому що там в них оборот в день один мільйон шістсот тисяч, уявіть собі. Ну, це дійсно круті хлопці, зустрівся з ними, обговорили. Тому, якщо вам також цікава дана ніша, просто залиште плюси, щоб я розумів, скільки бажаючих людей. А також хочу також звернути вашу увагу на проект мій Лудоманія. Тут я заходжу на фьючерсах, є позитивна статистика, погляньте, з вересня, вересня торгуємо сто вісімдесят чотири відсотки, двадцять сім відсотків. Тобто все максимально прозоро, максимально класно, позитивна динаміка. У нас за весь час, за весь час ведення каналу, відповідно, лише один мінус, там мінус сто відсотків, але погляньте, яка стата. Яка стата, це просто космос, це просто космос, тому що у нас там є докс, який стрельнув на сімсот відсотків, зараз я навіть покажу. Так, трішки прогорнув. Трішки прогорнув. Ось, сімсот сорок чотири відсотки. Тому що, товариство, якщо ви хочете приєднатися і заробляти разом зі мною на ф'ючерсах, але з правильним підходом, то welcome, лудоманія, будемо потрошку рухатися і, звичайно, заробляти. Ось вчорашні угоди вісімдесят шість відсотків, там сто відсотків по е, А Т Г, погляньте, п'ять відсотків чистого руху. Посилання на канал буде під цим відео, зв'язок зі мною також буде під цим відео, і посилання на стату також буде під цим відео. А я починаю, тому що дійсно цікаве відео про майбутню ціну токена від гри CATIZEN. Так що, товариство, давайте почнемо з того, що в нас є передринкова торгівля на біржі BingX, є передринкова фьючерсна торгівля на біржі о кей ікс. Що ми бачимо? Ми бачимо середню ціну нуль цілих нуль нуль три. Відповідно, це дуже така маленька ціна, але на ф'ючерсах на біржі о кей ікс там досить така немаленька ціна нуль цілих п'ятдесят шість там, сотих тисячних, відповідно, ну, майже там п'ять і п'ять цента. Що це, звичайно, дуже круто, але, але давайте просто порівняємо ці два проекти з Dogs, відповідно. В них капіталізація на момент лістингу була в районі, в районі, скільки ми бачимо, вісімсот шістдесят п'ять мільйонів, а з Notcoin, Notcoin, коли лістився, була капіталізація в районі одного мільярда. Так, тепер переходимо до цих цифр, які я з самого початку вам показував. Погляньте, є ця інформація. Я не можу вам стверджувати, що вона дійсності реальна.
І чи це, наприклад, правдива і таке інше, але гуляє ця інформація, ми просто, знаєте, зараз звіримося, будемо на це зважати і так, умовно кажучи, поміркуємо, чи це дійсно так. Давайте почнемо з того, що е, supply загальний, тобто загальна кількість у нас монет, це один мільярд, е, pre-market price орієнтовний нуль сімдесят шість центів, хоча я думаю, що це дуже така завищена ціна. Хоча, хоча, хоча я зараз там, знаєте, після цього всього доповню свою думку. Потім бачимо, що при такій ціні оціні, у нас market cap, тобто капіталізація сімсот шістдесят мільйонів. Попереднє відео я розповідав, що на airdrop виділяється всього-навсього сорок три відсотки відповідно, і сорок три відсотки оцінюється в триста двадцять шість мільйонів доларів. Рухаємося далі. Загальна кількість гравців у нас двадцять дев'ять мільйонів сімсот тисяч. На той момент, коли це опублікувалася ця інформація, мені здається, було менше гравців, зараз їх більше, тому що коли люди чують, що вже двадцятого вересня лістинг, вони сто відсотків залітають, але чи вдасться ним щось заробити, зараз ми про це дізнаємося. Погляньте, тотальних юзерів Platinum Plus, це тобто ті гравці, які вже дійсно грають, прокачують котика, я не знаю, від якого рівня рахується, ну, напевно, нібито від сімдесятого рівня. Їх всього-навсього чотириста двадцять одна тисяча, тобто уявіть собі, загальна кількість двадцять дев'ять мільйонів, але грають повноцінних людей, які там прокачують коти, це всього-навсього чотириста двадцять одна тисяча гравців, тобто один і сорок два відсотки, тобто решта це всі боти, просто люди зайшли, не грають і таке інше. Рухаємося далі. Ми можемо бачити, що тут airdrop буде розділятися за рахунок, за рахунок рівня вашого, тому що, повторюю, зараз вам покажу концепцію гри, якщо ви не бачили ні разу. Гра дуже примітивна, цікава, але вона вже з самого початку була максимально цікавою, тому що максимальна була взаємодія з криптовалютою. Тобто відразу, якщо, наприклад, ви не грали, я коротко розповім. Тобто суть гри полягає в тому, що ми схрещуємо котиків, за рахунок цього котиків на, у нас є можливість отримати монети. Чим більший у вас там рівень котика, тим більше ви отримаєте. Але щоб схрещувати ці котиків, у нас є два способи. Або механічним чином, тобто ми беремо їх, пере, отак, перекидаємо, відповідно, у нас схрещується і рівень піднімається. Або придбати бота. Відповідно, самі розробники з самого початку сказали, так, або в тебе є безкоштовний спосіб, але ти сто відсотків не вивезеш, тому що, ну, потрібно грати в цю гру двадцять чотири на сім, тобто це не така, знаєте, банальна тапалка, що зайшов там, протапав і вийшов. Ні, тут треба, щоб комп'ютер або ноутбук працював двадцять чотири на сім. Відповідно, в мене працював двадцять чотири на сім, в мене зараз двісті п'ятдесят другого рівня котик. Тому з самого початку розробники сказали, хочеш прокачуватись, купуй бота. Щоб купити бота, нам потрібно було придбати внутрішні там монети під назвою Fishcoins. Їх можна було придбати за тон. Тобто моя загальна інвестиція в цю гру близько сорока доларів, сорок чотири навіть я вам зараз покажу. Тобто я це все показував, але можливо зараз ви там не знаєте. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят днів я граю вже в даного котика, в дану гру, і моя інвестиція сягає ось сорок чотири долара. Тому що, товариство, В цілому, в цілому, ем, в цілому, що я вам хотів сказати, що кожного рівень там прокачується, у нас є ліга, відповідно, в мене передостання ліга, тобто є королівська ліга і передостання. Повертаємося до інформації стосовно токеноміки. Погляньте. Gold Lover, тобто це загальна кількість гравців, тобто це найнижчий рівень, і їх кількість двадцять дев'ять мільйонів. Тобто ці люди взагалі, ну судячи по цій інформації, взагалі нічого не отримують. Platinum, це тобто двісті сорок чотири тисячі гравців, і вони отримують, на них виділяється шістдесят один мільйон, ну це по цим цифрам відповідно. І десь в середньому вони отримують двісті п'ятдесят доларів на аккаунт. Потім є Diamond, це шістдесят дев'ять тисяч гравців, відповідно нуль двадцять три від загальної кількості. На них виділяється п'ятдесят п'ять мільйонів і вісімсот доларів на аккаунт, тобто вони так зароблять. Потім є мастер, це тобто сто одна тисяча триста дев'яносто дев'ять, і в середньому це, тобто я в цю категорію ходжу, по цій інформації нібито мені прийде орієнтовна кількість монет, яка оцінюється одну тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. Звичайно, що це, як на мою думку, дуже багато, я в це не вірю. Можливо, там, якщо поділити на два, то це більш такі реальні цифри. І Royal, це тобто взагалі маленька кількість гравців, шість тисяч, на них виділяється там двадцять, двадцять п'ять мільйонів і чотири тисячі там двісті п'ятдесят прийде їм на баланс. Але я знаю е, дуже таку цікаву інформацію, що ті люди, які входять в цю категорію Royal, то вони купували, витрачали там десятки тисяч доларів, і навіть коли їм прийдуть отака кількість цих, ну, монет, там, які оцінюються в чотири долари, це взагалі буде нічого, вони будуть в мінусі. Тому я не сильно опираюсь на цю інформацію, але, як знаєте, як звернути увагу сто відсотків можна, тому що, тому що доля правди тут сто відсотків є, але не в таких яких масштабах. Давайте повернемося до того, що я говорив, що капіталізація, капіталізація там ноткоїна, відповідно, потім е, докс була там на рівні там вісімсот мільйонів, там один мільярд. Але, шановне товариство, е, нещодавно була інформація, що в гру CATIZEN грає там один мільйон гравців, які здійснили там транзакції, придбали там якісь там коїни, відповідно, придбали там монетки. Тому тут дуже платоспроможна аудиторія, розумієте? І якщо вже на ранній стадії розробники сказали, так, вам або ти купуєш е, бота, і ти вже е, граєш, і на ранній стадії, не за рахунок цієї маніпуляції, за рахунок того формату, можна так сказати, вони вже заробили там три-чотири мільйона, плюс там є великі колаборації з різними біржами. Е, саме Binance інвестував в цю гру, тому що це в дійсності гра номер один. Взаємодія з криптовалютою була з самого початку, це не просто, знаєте, підняти гаманець, тут в дійсності були вже транзакції, ми, я там пожертвував, потім купував і таке інше. Як будуть конвертуватися монети, ось у нас в мене, бачите, погляньте, скільки монет, відповідно, W K, V-Catty, Fishcoins, W-Catty, X Z E N. Як вони все будуть конвертуватися в токен Catty, я, чесно кажучи, не знаю і поки що такої інформації нема. Але, але опираючись на цю е, токеноміку, я гадаю, що ціна буде в районі там тридцять-сорок центів. Ну, так і на два поділити, відповідно. Чи це в дійсності так буде, чи це так не буде, дізнаємося саме двадцятого вересня. Якщо напередодні буде ще якась інформація, конкретика стосовно ціни, обов'язково для вас зніму відео, додатково розповім все як. Але опираючись на ці цифри, я не сильно вірю, що буде велика така капіталізація, але разом з тим я розумію, що тут платоспроможна аудиторія, тобто відразу занести дуже великі кошти. Тому, то знаєте, не можна стверджувати, що не буде вище, не можна стверджувати, що не буде нижче. Але опираючись на те, що є оця таблиця, є передринкова торгівля, звичайно, що на неї теж спиратися не можна, але, але якщо в загальному плані взяти, я гадаю, що ціна буде в районі там тридцять-сорок центів, що це досить непогано. Але скільки ми з цього заробимо, скільки конвертуватиметься буде в майбутні там токени, можливо, там вийде, що нам дадуть там сто токенів там по тридцять центів, це там вийде тридцять доларів, можливо більше, можливо менше, але орієнтовно ціна буде в районі, е, в районі тридцять-сорок центів. Ну, я так припускаю. Якщо у вас є інші якісь ідеї, інші припущення, то напишіть, будь ласка, коментарі, мені дуже така цікава думка, аргументована відповідь з вашої сторони, можливо, більше там щось знаєте, можливо, там більше там інформації дізнавалися, тому що поки що те, що в мене є, я на це ґрунтуюсь і розповідаю. Тому що, товариство, обов'язково поки що граємо до кінця. Якщо ви лише починаєте грати, можливо, є сенс, ну, як на мою думку, вже нема, тому що тут методика гри зовсім інша, тут потрібно грати двадцять чотири на сім, плюс там купувати і таке інше. Обов'язково граємо, чекаємо лістинга. Якщо виходить там додаткова якась інформація, як воно все буде оцінюватися, як воно буде конвертуватися, обов'язково зніму відео, але обов'язково попрошу вас підписатися на Telegram канал, тому що там інформація в рази швидше виходить, тому що там зробити пост і зробити відео — це дві великі різниці. Підписуємося на Telegram канал, підписуємося на YouTube канал, жирну подбайку на це відео ставимо і чекаємо дроп, тому що я гадаю, що все рівно ми щось тут заробимо. Яку суму? Звичайно, чим більше, тим краще, але буде видно саме двадцятого вересня. Тому до зустрічі, бажаю вам здоров'я і, звичайно, профіта.